Воїн із Калуша Дмитро Равх відомий землякам за літературним псевдонімом «Артист». До війни керував аматорським театром у Харкові. Згодом пішов добровольцем у зону АТО. На фронті одягнув вишиванки весь взвод своїх побратимів. Та невдовзі після отриманих травм повернувся до мирного життя на Прикарпатті. Тут і зайнявся літературною творчістю.
Багато депресій було таке після воєнних, після АТО. Я не міг себе знайти тут, хотілося назад повернутися на, на фронт до своїх хлопців, до побратимів. Здоров'я вже не дозволяло. Я розумів, що на сцену вже я не повернуся. І попробував перші новели написати, це більше таки було як для себе. А коли новели оцінили, і я зрозумів, що це новели, які приносять дійсно людям допомогу, і люди, що сам більше мені приємно, що кожен знаходить свою новелу.
Презентована книга вийшла під новим псевдонімом Дмитра Дим. Збірка прозових творів «Де любов, там і я». Це сімнадцять новел та оповідань про життя, як воно є.
Багато мені задавали запитання, що просили мене, Діма, пиши про війну. Люди хочуть про це знати більше і так далі. Мені важко писати про війну. Про війну в мене а, одна новела «Доброволець». Я це більш така авторська. Я описав, як я йшов добровольцем в чотирнадцятому році в АТО. І є новела «Чемпіон». Це про снайпера, який служив в АТО. Я просто хотів показати головним героям, що люди, які повертаються з війни, вони не стають вбивцями на все життя. А наоборот, захищаючи батьківщину, людина міняється в кращу сторону. Більше любові до батьківщини, до ближніх, до себе. Більш ціниш це після того, як війни. І такий в мене твір «Чемпіон», який я дуже люблю.
Леся Піцик, режисерка муніципального народного театру «Легенда» і модераторка літературної презентації калуського новеліста, стверджує, що б не довелось пережити авторові, він ніколи не перестане творити.
Тут описано все те, що він пережив там на війні у дві тисячі чотирнадцятому році. Е, взявши до рук зброю, поїхав захищати нашу батьківщину. Е, і тут усе є. Тут є про любов, тут є про відданість, е, тут є про вірність, тут є про зраду. Практично усе, про людяність. Саме найголовніше тут людяність, щоб при любих обставинах, при любих ми маємо залишатися людьми.
Прикарпатський літератор Ярослав Ткачівський раніше ознайомився з творчим доробком автора-початківця. Переконаний, його тексти і манера письма заслуговують читацького визнання.
Я бачу В малих жанрах він себе знайшов. Не знаю, я з ним не знайомий. Я знайомий з п'ятьох чи шістьох, не все новелами назву, бо люблю правду казати. Але тут є те, що можна називати літературою.
Автор запевняє, на одній збірці зупинятися не має наміру. У задумах нові творчі ідеї. Спробує їх реалізувати, коли відчує справжню життєву гармонію. Віталія Когуч, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.